Доброго дня, колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це Оксана Русланівна Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської О В А. Доброго дня! І ми сьогодні будемо говорити про зміни у нарахуваннях для внутрішньо переміщених осіб.
Доброго дня, колеги. одинадцятого липня урядом була прийнята постанова номер сімсот дев'ять «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб». Ця постанова, вона вносить певні зміни до порядку здійснення виплат внутрішньо переміщеним особам. Вона скерована на більш адресний підхід до сімей, які надають відповід-, які отримують відповідну допомогу як внутрішньо переміщені особи, і, зокрема, відбуваються певні зміни та зміни щодо критеріїв та умов призначення виплат відповідно до доходів, майнового стану сім'ї, яка є внутрішньо переміщеною особою. Хочу сказати, що допомога внутрішньо переміщеним особам – це допомога, яка надається державою спеціально для підтримки під час тимчасового переселення з відповідного місця проживання, де люди проживали у зв'язку з веденням бойових дій або окупацією країною-агресором Росією України частини території. Тому важливим є саме процес підтримки таких осіб, який має бути в ту хвилину, коли така допомога потрібна сім'ям. Хочу сказати, що допомога на проживання є одним із важливіших інструментів підтримання внутрішньо переміщених осіб. І хочу сказати, що це одна із найбільш вагомих таких і за розміром фінансування з державного бюджету програм. Хочу сказати, що на поточний рік на неї передбачено в державному бюджеті п'ятдесят сім мільярдів гривень. І наразі таке фінансування щодо виплат відбувається понад два і шість мільйонів осіб на території всієї України. Що стосується Миколаївської області, то внутрішньо переміщених осіб на сьогодні у нас зареєстровано сто двадцять шість тисяч вісімсот дев'ятнадцять осіб. Тобто ви розумієте, що це вагома кількість осіб, які на сьогодні ми підтримуємо. І от саме метою прийняття цієї постанови було забезпечення дієвої підтримки і допомоги в подоланні викликів, які були спричинені війною для внутрішньо переміщених осіб. Це безпосередньо або втрата житла, або неможливість проживання в цьому житлі, або, як я вже сказала, окуповані території, і, відповідно, громадяни були змушені покинути домівки, переселитися з тих місць більш безпечно території. Що, відповідно, змінюється, що, відповідно, передбачається цими змінами? Да? Ну, в першу чергу, йде мова на фокус і на звернення уваги на тих осіб, які знаходяться в складних життєвих обставинах.
Хочу сказати також про те, що було багато дискусій з приводу цієї постанови, з приводу цих проєктів, але було прийнято рішення і автоматично на півроку абсолютно всім внутрішньо переміщеним особам, які отримали, отримають на сьогодні, да, тобто на перше серпня отримали відповідну допомогу, вони можуть отримати таку допомогу ще півроку, і це буде відбуватися автоматично. Також важливим є таким акцентом цієї постанови те, що така допомога буде сплачуватися саме тим особам, хто її потребує. Тобто йде мова про те, що таку допомогу отримують саме ті люди, які є внутрішньо переміщеними особами, а не так, як буває в нас, коли людина вже фактично повернулася на місце свого проживання і наразі все одно продовжує отримувати внутрішньо переміщену особу, допомогу як внутрішньо переміщена особа в іншій області, наприклад, або в іншому населеному пункті. Також, якщо людина поїхала за кордон, відповідно, на, на сьогодні також вона не зможе отримати відповідну допомогу. Ну і важливим таким є моментом те, що запроваджуються виплати для дітей внутрішньо переміщених осіб, які фактично вже народилися після переміщення. Якщо говорити більш конкретно про зміни, то одна із перших таких змін важливих, да, що з першого серпня дві тисячі двадцять третього року на півроку автоматично продовжується виплата для внутрішньо переміщених осіб. Допомога не перепризначається, якщо особа перебуває за кордоном більше тридцяти днів поспіль, включаючи відповідно причини, які не є обґрунтованими. Да? На сьогодні визначення обґрунтованих причин – це службове відрядження, це, можливо, лікування або, можливо, відповідний догляд за кимось членів сімей, догляд за хворою дитиною до вісімнадцяти років. Це, це може бути інші важливі такі підстави оздоровлення дітей, да, які ви можете надати до органів соціального захисту населення, відповідно підтвердити, да, що таке перебування за кордоном є необхідним. Якщо таке перебування не є, не мають обґрунтованих причин, відповідно, така допомога призупиняється. Якщо особа повернулася до покинутого місця проживання, тобто до свого зареєстрованого місця проживання, то, відповідно, вона також втрачає таку виплату з першого серпня. Також, якщо людина перебуває у, відповідно, в місцях позбавлення волі, да, покарання відповідне, або якщо вона засуджена за колаборизм. Також хочу сказати про те, що продовження виплати відбувається автоматично, без звернення громадян. І е, якщо виплату не призначено з тих причин, з яких я назначила, то сказала, то орган соціального захисту населення повідомляє внутрішньо переміщену особу про те, що їй припиняється відповідна виплата. Це, що відповідно змінюється з першого серпня. З першого вересня відбуваються наступні зміни. Значить, допомога як внутрішньо переміщена особа, люди отримують крім тих, хто придбав транспортний засіб і вік цього транспортного засобу менше п'яти років, крім авто, які були придбані волонтерами і передані для потреб держави. Також, якщо, наприклад, особа придбала, придбала якусь нерухомість, квартиру, будинок, земельну ділянку або інше нерухоме майно більше, ніж сто тисяч гривень. Окрім тих допомог і компенсацій, які надавалися на придбання житла з державного бюджету або з місцевого бюджету, тобто це не враховується. В іншому випадку, то, відповідно, враховується така сума. Якщо, наприклад, на депозитному рахунку у людини є більше, ніж сто тисяч гривень. Хочу зазначити про те, що це саме депозитний рахунок. Якщо ми говоримо за поточний рахунок, то це також не враховується. Мова йде виключно про депозитний рахунок. Ну і якщо людина має у власності житло, відповідно, яке знаходиться поза зоною проведення бойових дій або на неокупованій території України, квадратний метр тринадцять шістдесят п'ять на одну особу. Також тоді допомога не буде виплачуватись. Далі, наступна зміна внутрішньо переміщеним особам, які звертаються за допомогою вперше після першого серпня, допомога призначається на шість місяців, допомога призначається на сім'ю і склад сім'ї визначається на дату звернення. Значить, знову ж таки, допомога не призначатись, не буде призначатися сім'ям, якщо протягом трьох місяців перед зверненням вони придбали автомобіль, який є менше ніж п'ять років, знову ж таки, крім тих, які придбані волонтерами, передані для потреб держави. Також, якщо був придбаний житловий будинок або нерухомість якась, або, можливо, якісь одноразові віртуальні активи, або іноземна валюта більше ніж сто тисяч гривень. Також які особи, які мають на депозиті більше ста тисяч гривень, і знову ж таки, да, якщо мають у власності ціле житло, яке знаходиться поза зоною ведення активних бойових дій, і в розмірі тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів на особу. Також важливим є нововведення, що допомога може призначатися повторно на шестимісячний термін, якщо середньомісячний сукупний дохід на одну особу в сім'ї, яка є внутрішньо переміщеною особою, не перевищує вісім тисяч триста сімдесят дві гривні. Тобто береться сукупний доход сім'ї, ділиться на кількість членів сім'ї, якщо виходить вісім тисяч триста сімдесят дві гривні більше, то не призначається, якщо менше, то призначається. Також, якщо у складі сім'ї є люди працездатного віку, які доглядають за дітьми віком до шести років, якщо є люди з інвалідністю, якщо є люди, пенсія яких складає менше ніж шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень, люди, які зареєстровані в центрі зайнятості, які сприяють своїй економічній самостійності та середньомісячний сукупний дохід, яких не перевищує шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень. Також люди, які доглядають за особами з інвалідністю першої, другої групи, також студенти, які навчаються за денною формою навчання або дуальною формою навчання і не мають реєстрації місця проживання в гуртожиток. І також люди, які надають соціальні послуги та отримують за це компенсацію. Тобто це ті категорії, які мають право на отримання допомоги відповідно на другий шестимісячний термін. Тобто це такі нововведення, які на сьогодні є. Хочу ще раз наголосити на тому, що з першого серпня буде продовжена виплата на півроку всім внутрішньопереміщеним особам, які отримують допомогу на сьогодні, окрім тих, яких зазначила, да, тобто ті, які повернулися додому або за кордоном, або відбувають покарання, або засуджені за колабораціонізм. Тому, в принципі, ця постанова, вона дає можливість людям адаптуватися до нових умов, адаптуватися до нових вимог. І знову ж таки повертаємося до того, що будь-яка допомога, яка надається з державного бюджету, вона має бути адресною і має бути скерована саме на ті категорії, яких цього потребують. Саме от на це спрямовані відповідні зміни. Якщо коротенько, це все. Якщо є питання, будь ласка.
Колеги, є запитання? Так. Будь ласка, представляємось.
Вітаю. Марія Хаміцевич, інтернет-видання «Ніквісті». У Миколаєві повернулося вже вісімдесят відсотків населення. Як кажуть, напевно, вони мають статус В П О. Та що буде з їх виплатами, то поки ми прифронтове місто, і хто це взагалі перевіряє?
Хочу сказати, що взагалі перевірки, які здійснюються, вони здійснюються Міністерством фінансів. Відповідно, є можливість, у них є доступ до баз даних, до реєстрів, де вони можуть перевірити дані щодо майнового стану. Якщо ми кажемо про перетин кордону, то це, відповідно, Державна погранична служба, так, з нею також, відповідно, йдуть узгодження. Да? Потім Міністерство фінансів надає відповідні рекомендації управлінням соціального захисту населення, відповідно до цього вже відбуваються певні перевірки. Що стосується осіб, які повернулися до міста Миколаєва або Миколаївської області, як до тієї домівки, да, яка в них було, місце реєстрації було проживання зареєстровано до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, то, відповідно, ці люди з першого серпня вони втрачають право на отримання допомоги. Чому вони втрачають право? Тому що фактично вони вже не є внутрішньо переміщеними особами, вони вже повернулися на своє основне місце проживання. Ну і взагалі е, така категорія осіб, вона була зобов'язана повідомити про те, що вона повернулася на своє місце проживання і під час дії попереднього порядку, тому що завданням, да, держави, знову ж таки, да, є допомога саме внутрішньо переміщеним особам. Якщо людина вже повернулася безпосередньо додому, то вона вже не вважається внутрішньо переміщеною особою, і обов'язком її було повідомити про це той орган соціального захисту населення, який надавав їй таку відповідну виплату. Разом з цим, якщо людина є малозабезпеченою, якщо е, сім'я потребує додаткових соціальних гарантій, така сім'я може звернутися до органів соціального захисту населення. Ми перевіримо можливість їх отримати інші види державних соціальних допомог і зможемо їй в цьому допомогти.
Дякую. Є запитання?
Будь ласка.
А можна поставити запитання? Є такі ситуації, коли, наприклад, чоловік військовослужбовець отримає, відповідно, великі зарплатні, деякі кажуть, що великі зарплатню, а родина, наприклад, мама з двома дітками, вона знаходиться і отримує В П О. Як буде зараз перевірятися? Чи не буде так, що, наприклад, місяць буде перевірятися ця родина, отримає в там, вересні виплати, а потім будуть рахувати сукупний дохід, і вони не мають права на цю виплату?
А ті особи, які на сьогодні отримують допомогу внутрішньо переміщені особи і не підпадають під ті категорії, які я зазначала, вони автоматично будуть перепризначені на шість місяців. Мова про сукупний дохід родини, вона буде після шести місяців, які почнуться з першого серпня. Тобто, відповідно, в них є можливість ще та, порахувати і подивитися, як, яким чином, які майнові статки. Тобто йде мова зараз про те, що допомога внутрішньо переміщеним особам буде призначатися на шість місяців, тобто на півроку. А далі вже, якщо сім'я потребує додаткової соціальної підтримки, враховують, будуть враховуватися дохід і буде в подальшому вже будемо дивитися, чи має право сім'я на отримання допомоги внутрішньо переміщена особа. Ну, знову ж таки, я хочу нагадати про те, що допомога внутрішньо переміщеним особам, вона не єдина допомога з державного бюджету, да, державна соціальна допомога. Якщо сім'я потребує відповідно допомоги з держави, від держави, вона її буде отримувати, тобто це не буде впливати на інші види соціальних допомог, які може отримати держава. Особа. Також хотіла б ще зазначити, що сам розмір допомоги, він не буде зменшуватися, тобто він залишається так, як і був, три тисячі гривень для осіб з інвалідністю і дітей і дві тисячі гривень для інших осіб.
Дякую. Колеги, є запитання? Ми вам дякуємо.
Дякую вам.